Всім привіт! Побули декілька днів в Кам'янці, сьогодні вже їдемо в село. Дуже ми за ним всі скучили. Нарешті прямуємо до свого будиночка. Така цікава пам'ятна дошка висить на вокзалі, що з Кам'янця у 1919 році прямувала група вокальна, яка виконувала «Щедрик». Киця мандрівниця. У нас квиточки. Да, два вагона наш поїзд. Нарешті приїхали ми в своє село. Ура! Йдемо дивитися, що у нас там в дворі відбувається. Нарешті приїхали. Мішелька дочекалася, але Мішель найбільше вимагала, щоб ми вже їхали в село. Свободу любить.
Свободу тваринам.
Так вітряно, впав у нас чорнобривчик. Такий він великий-великий. Саджала чорнобривчики Арішка.
Я.
Зараз додам відео.
Помагала.
Так, як це все було. Арінка садить квіти. Красуня. У нас така вийшла гарна клумба. Тут вже у нас ці зацвіли вієли, кущики такі гарнюнічки. Де ти там? Тут Арішкині чорнобривці. Насадила така молодець. У нас тут краса. І така вігілка цвіте.
Правда, цей трошки похилився
Ну, та вітряно, бачиш, попадали вони у нас.
з землі.
Підемо, подивимось, що в нас тут на городі виросло, поки нас не було. Тут, ого, огірочок такий великий.
Привіт, друзі! І зараз ми побачили Наталі з такими штуками.
Так, кабачок такий, цукіні.
А що це таке у вас?
Кабачок цукіні. Такі здорові. Просто капець.
А що з них можна зробити?
Що з них буде? Я думаю, що ми зробимо, стушимо такі, наприклад, великий разом з картоплею і морквою. Ну, і цибулька, яку ми зібрали тут колись була. Вже вона в ящичку лежить.
Ну, це нова партія ваших.
Да, кабачки.
Третя партія кавун.
Щось там ті погано не в'яжуться, щось другі не хочуть в'язатися. Щось там такі нещасненькі.
Потрібно викликати бджолу.
Не знаю, да, щось цвітуть, а кабачків особо нема. Щось їм не так. Не знаю, що їм не то і не так в цьому житті.
О, огірочок.
Гірочки.
Натуральні, не кропали їх.
Ні, нічим не кропим.
Не бризгали.
Взагалі. Ні. У мене живе все саме по собі.
Да?
Да, тому що кроплене в магазині з'їм.
Ну, це точно.
Потім у нас там така диня та здорова. Я не знаю, як визначити, що вона стигла. Поняв?
Так, і зараз Наталі нам покаже свої дині. Каже, що потрібно далеко зайти, щоб ніхто не бачив.
Дині.
І вона покаже свої диньки.
Зараз наша дура закрутилася зараз. Оця така гарненька, але вона точно ще не стигла. Ну, така, бачиш, вона стигне.
Ух ти.
А подиви на цю здоровенну, яка вона здорова.
А ну похлопать її по попці. Ні, ще рано вам.
А я не знаю, навірно, ще рано. По них, типу, має бути отакий рівномірний малюнок. А на цій тільки береться малюнок такий.
Може, то підписників запитати?
Не знаю, може.
Може, вони знають, як перевіряти диню.
Як його визначити? Угу.
О, маленька груша.
Ні, ну щось вона засохлася, бідненька. Такі шутінька.
Мішель, а ти як думаєш? Нормально?
Я думаю, що треба злізти з дині.
Та ну.
Мішель, так потрібно з ним диньку вже.
У мене тут баштан з динями. Да, прикольно дині. Будемо мати дині.
Так що питаємо наших підписників, можна чи не можна вже зривати.
Якось, да, будемо дивитися відоси, як його визначати.
Як правильно визначити, чи вже вона готова, чи не готова. Немов би полосочки є. А ну, хвостик покажи нам. Ну, не знаю. А це взагалі здоровенна.
Хвостик не буде сохнути.
А у них хвостиків немає.
Він не сохне в них хвостик. Вона буде з хвостиком зеленим, а може... А тут у мене є малинка. Їй тут буквально декілька пагонців. Ця, що була ще від попередніх власників. Вона така дуже солодка, я теж її хочу розвести, таку малину. Вона невисока, може за те, що вона під деревом, то невисока, але на ній так багатенько ягідок, і вони дуже-дуже солодкі. А ще зараз вам покажу, що в мене виросло саме по собі. Виріс в мене тут сам по собі огірок. Десь він сам по собі насіявся, і вже на ньому позав'язувались маленькі огірочки. Тут георгін, а тут огірок. Ми йому вже поставили таку паличку, щоб він зачепився, доплівся. І ще є кавунчик. Теж він тут собі росте.
Пристроївся.
Угу. І росте в мене тут ще біля піончиків кавунчик. Теж десь сам по собі посіявся. І навіть вже цвіте.
Не знаю як.
Побачимо, що з цього буде, чи будуть тут кавунчики, чи не будуть. Можливо, щось і буде. Навесні саджала м'яту, так вона гарненько розрослася. Мабуть, будемо її зрізати, сушити, буде на чайочок. Вона має тут трьох видів. Ця така сама ніжна, ця гостріша, а та, здається, що на неї кажуть міліса, якщо не помиляюсь. Така вона теж запашна. Таку смакоту наготували, натушили. Вийшло дуже смачно. У нас дитина перебирає зазвичай їжею. А тут їсть добре, смачненько. Смачненько, доця.
Де я все їм, що смачно ти приготовиш.
Смачного тобі, доню.
Ще я сьогодні хочу полізти на горище. У нас там є такі дві цікаві штучки, я вам їх покажу в наступному відео. Змонтую його, що ми там познаходили. Ну, про це буде вже наступне відео. Пока-пока!